Генеральний штаб Збройних сил України Міністерства оборони сьогодні повідомив, що мобілізованих на Росії почали відправляти не на фронт, а назад додому. Це ще, звісно, не має системного і масового характеру, але перші сигнали надходять вже. Під час так званої часткової мобілізації на Росії у ворога виникають серйозні проблеми із деякими видами підтримки. Внаслідок чого мобілізовані кадри, наприклад, із навчального центру Молькіно Краснодарського краю, були відправлені назад до Приморсько-Ахтарська через неможливість розмістити, одягти та забезпечити харчуванням зазначену категорію військовослужбовців. Приморсько-Ахтарськ – це місто в Росії, яке є адміністративним центром Приморсько-Ахтарського району Краснодарського краю. Звісно, що від Молькіно до самого міста не так уже дуже й далеко, близько 150 кілометрів, але сам факт. Окрім того, москалі намагаються компенсувати втрати особового складу на фронті за рахунок призиву місцевого населення на тимчасово окупованих територіях України. До прикладу, луганчан без проведення медкомісій та навчання після мобілізації відразу спрямовують на поповнення підрозділів, які зазнали найбільших втрат. Також, за наявною інформацією Генерального штабу Збройних сил України, на тимчасово окупованій території Республіці Крим у медзакладах міста Євпаторія зовсім не вистачає медичного обладнання для лікування поранених окупантів. Разом з тим, проект федерального бюджету Російської Федерації передбачає суттєве зменшення фінансування армії на наступний рік на 30%. От і виникає запитання, для чого ця чмобілізація?